Да. Останні кей-поп новини були більше півроку назад. Всім привіт, мене звуть Ді, і це кей-поп новини. I'm here, you here, пігнали. Перед тим, як я почну розповідати вам новини за минулий тиждень, хотіла би нагадати вам всім донати на ЗСУ, донати не тільки на зброю, а також і на одяг, і на їжу, і на машини, як ніколи потрібно нашим хлопцям. Перша новина, вона буде легка, це можливе повернення Кім Гарам в шоу Island 2. Коментарі нетізенів були дуже різними. Корейці писали, що будуть робити з її іміджем. Дехто згадував Хьонджина, я думаю, типу, що Хьонджин досі просувається як айдол. Коротше, це був якийсь закордонний сайт, вони написали свою думку. Скоріше все, Кім Гарам повернеться в Island 2, і все. Ну і плюс ведучим Island 2 буде Сон Кан. Я, до речі, не зрозуміла. Минулого року, під кінець року, що Тейон, що Сон Кан казали, що вони йдуть в армію. Тейон все-таки йде в армію. 15 квітня Тейон ходить в армію. Вот. Але Сон Кан теж казав, що піде в армію, і щось я нічого не бачу, і така думаю, що відбувається? Що відбувається? Айдоли і скандали з їжею. Чомусь корейці хейтять айдолів за те, що вони там беруть стаканчик чогось випити. Юнджин з LE SSERAFIM нещодавно, я навіть не знаю, що це було. Вона просто ходила, напевно, з стаканчиком Starbucks, і за це її захейтили. Starbucks. Вона, можливо, просто випила каву. І те ж саме було з Феліксом, але Фелікс дуже швидко сам відреагував. Якщо я не помиляюсь, це було на якогось із його етерів. Там була пляшечка Кока-Коли. І корейські фанати це замітили. І запитали. І він вибачився. І це при тому, що у Джуб є контракт на рекламу з Кока-Кола. Але корейські фанати дуже так підмітили, що Фелікс молодець, тому що він одразу вибачився, без настанов агентства одразу відреагував, що дуже сподобалось фанатам. Для мене це що скандал з Юнджин, що з Феліксом, це дуже-дуже-дуже дивно. Бляха, вони просто попили напоя. Хан Сохі і її скандальне кохання. Що дуже коротко, дуже коротко. На початку цього року була така чутка, що Хан Сохі зустрічається з Рю Джун Йолем. За того, що їх викрали, да, їх відносини, вони спочатку заперечували, що вони зустрічаються. Після цієї новини Хан Сохі видалила свій блог, чи заблокувала, чи зробила його приватним. Якщо не помиляюсь, зробила його приватним. Після того, як вона заблокувала свій блог, пішли такі коментарі, на які вона відповіла. Коментар. У мене було багато думок після того, як я прочитав вашу історію в Інстаграм. Всі говорили, що це був хвасунг. От ви зустрічаєтесь з кимось, І ви рвете ці відносини заради іншої людини. Оце хвасонг називається. Якщо це те, що говорять люди з вашої точки зору, ви, мабуть, відчули себе дійсно ображеною. Але я думаю, що те, як ви впорались з цим, було неправильно. Те, щоб ми не знали, наскільки ображеною ти себе почувала. Але якщо ти будеш поводитися так, люди будуть критикувати тебе. Сподіваюся, все це допоможе тобі стати більш зрілою людиною. На що Хан Сохі відповіла: Твоя правда. Я також думаю, що цього разу була необачною. Думаю, я відреагувала необдумано, оскільки всі мої дії були змальовані в негативному світлі, разом з такими словами, як хвасонг. Після цього лейбл цього Рю Джин Йоля, вони підтвердили, що вони зустрічаються, і вони підтвердили, що вони зустрічаються з початку цього року. А хто не знав, цей Рю Джин Йоль мав дружину, але вони рік назад розвелись. І оця вся скандальна тема, це тільки із-за цього була. Тому що у Рю Джин Йоля була жінка, і всі думали, що Хан Сохі його там чуть ли не увела. І після цього, в принципі, коментарі були нетизенів такі, що Рю Джин Йоль вообще щось мовчить і критикують тільки сторону Хан Сохі. Я взагалі цього не зрозуміла, тому що а чому тільки на Хан Сохі напали? У вас є чоловік, який кинув. Не тільки жінка, але ще є чоловік. Чоловік, бляха, який сам пішов. Він кинув. Це був його вибір. Так, а тепер моє улюблене. Скандали SM Entertainment. Увесь корейський оцей фандом починали просто щебетати постійно з всіх куточків про те, що у Ентоні було побачення. Після цього вони почали шукати все. Просрався тут і все, поїхали, згадаємо все твоє життя. Виявилося, що до дебюту у Ентоні був аккаунт в інстаграмі, і він називався I love Samsung so much, що корейці виявили як насміханням над корейською культурою, тому що Samsung є корейським брендом. Потім виявилося, що його батько там відлинював від армії стільки років, що цей батько спочатку поїхав в Аргентину, взяв громадянство в Аргентині, потім корейці його відправили в Інтерпол, ну, типу, в всесвітній розшук. Він такий: бляха, ладно, я віддаю аргентинське громадянство. Там була просто якась жопа. Коротше, оцей скандал з Ентоні, що він зустрічається з дівчиною, яка вообще родом з його рідного міста, а потім ця дівчинка, коротше, вона, типу, опровергла це все. У Йонсока теж було це чутки погані, від чого було багато хейту, що він зустрічався з якоюсь сасенкою, якоїсь стажерки. Після того, як SM Entertainment казав, що це все неправда, це все наклеп, фанати дуже розстроїлись і дуже розчарувались тим, що не захищала таким же чином Синхана.
І після чого вони надумали зробити бойкот. Після того, як вони побачили в кадрових відео RIIZE з зйомок нового їх повернення, там нема Санхана, вони вирішили бойкотувати все, що пов'язано з RIIZE. Вони сказали, що треба обмежувати взагалі все, що пов'язано з RIIZE. Відписатися від усюду, перестати стрімити їх пісні в YouTube, всяких стрімінгових платформах, все, що є офіційним і що допомагає для просування, включаючи навіть реклами, запобігати просуванню майбутнього камбеку, не скуповувати мерч, не тільки картки, але все, що пов'язано, да? Там футболочки, SM дуже часто робить всякі одяг, шопери, іграшки. Є дуже неприємна новина для мене, як вже більше стенішої людини ENHYPEN. Коли ENHYPEN приїхала в аеропорт в Китаї, там була жорстка давка за натовпу людей, і охорона не вправлялася. Настільки, що навіть Джею треба було піднімати голос, щоб дали пройти. Також сасени не давали проїхати машині ENHYPEN з чи в готель. Також була така чутка, що сасени продавали воду, якоби якій мились ENHYPEN. Щось як Belift і HYBE не дуже сильно слідкують за тим, що відбувається з ENHYPEN в Китаї. Чесно кажучи, звучить дуже-дуже-дуже дуже-дуже дуже стрьомно. Тому я сподіваюся, що в майбутньому Belift виправляться і нашим хлопчикам не буде стільки проблем. Хантер і Сіїн зробили в Тіктоці відеореакцію на Тікток російської кавер-команди на їх новий сингл, який вийшов нещодавно. Зараз ще, наскільки я зрозуміла, проблема в тому, що багато російських кавер-команд, вони шифруються під американські, тому що вони все ведуть англійською мовою. Головне тут просвіщати далі корейців, наскільки це можливо. Я не знаю, чесно кажучи, мені дуже образливо. І найприємніше, не знаю, Техьон мені прям приємно-приємно. Так, пам'ятаєте, Техьон в одному з своїх етерів слухав українського музиканта. І зараз в кліпі у Техьона чутно було, коли ще не було музики, чутно було, як говориться фраза «Ukrainian people is in the war». Така дрібниця, але, блін, як приємно. На сьогодні у мене закінчились новини. Я старалась дуже швидко розмовляти, дуже швидко подавати інформацію, щоб не було багато-багато-багато таймінгу. Всі ці новини були з одного пабліка. Паблік називається khot.ua новини. Якщо що, внизу в посиланні буде посилання на цей кей-поп паблік. Я, в принципі, шукаю з різних пабликах, але це основне, де я дивлюсь точно, що відбувається, як відбувається. Ще раз, донайте на ЗСУ, не тільки на зброю, а і на їжу, одяг. Хлопцям і дівчатам треба допомагати. Чо? Ти спала?
Ми з Китію вам бажаємо гарного дня, вечора. Сподіваюся, що ви в безпеці, у вас все добре. Хвост не підпалів. Побачимось в наступних кей-поп новинах. Там висять два влога, тому, можливо, ще й влоги будуть. Так що всім па-па, до скорих зустрічей!